Він прийшов на подію і уважно вдивляється у те, що відбувається. Журналістський хист не втрачається попри війну, евакуацію та інші негаразди. Це кореспондент Віталій Голод готує репортаж з акції, присвяченій полеглим азовцям. Пише він тепер для видання «Укрінформ», наповнює сайт. Хоча раніше був класичним газетарем, головним редактором газети «Наше місто Токмак». Та це було за мирного життя.
Ми Україна!
Це кадри, зняті в березні дві тисячі двадцять другого року. В місті Токмак Запорізької області люди вийшли на мітинг проти окупантів з Росії. Віталій серед них безстрашні.
Один офіцер мене спитав, а ви журналіст? Я так подумав, хтось, мабуть, сказав йому, а не хотіли б поговорити з комендантом? Я кажу, а навіщо мені з окупантами розмовляти? І він аж, аж образився. Практично кожного дня ми, я публікував невеликий фотозвіт і відео, що черговий мітинг, що ми провели. На наше маленьке місто сьомого-восьмого березня були найбільші мітинги. Я нарахував п'ятсот-шістсот чоловік в ці дні. Це для нашого міста тридцятидвохтисячного, це площа заповнена була.
Встигали активісти ще й допомагати іншим.
Доїжджали до Токмака маріупольські колони, їх розселяли в двох дитсадках, церква Христа заселяла. Вже були перебої з продуктами, але люди все несли і брали до себе ночувати маріупольців. І я так само брав додому ночувати.
Віталій евакуювався до Києва в середині березня. Через кілька днів після того рашисти прийшли до його дому, виламали двері і усе перевернули догори дригом.
На жаль, виявилося, що достатньо колаборантів в місті.
Фактично це вони зрадили наше місто, зрадили, зрадили всіх нас. Шукали мене, бо багатьох людей стали шукати. Після наших мітингів, які ми проводили щоденно проти російської окупації, сусіди мені сказали, що п'ятеро чоловік в чорній формі шукали, ломом вони виламали двері.
В окупації з сином він пробув більше трьох тижнів. Вони встигли вирватися, поки на блокпостах терористи ще не дуже лютували.
В мене троє синів і двоє старших навчались тут і живуть в Києві, а дружина якраз приїхала до них, а я був вдома з найменшим. І от я із-за меншого виїхав.
Ні, ні, не відкривайте, нічого, нічого, нічого. Все, дальше все наше, все. Вітаю на Україні.
Коли виїхав, і ці багато хто так каже, каже, ми тільки перетинаємо в Кам'янському, тільки перетинаємо ту балку і тільки бачимо перших наших солдатів. Всі так кажуть. Ми вдихнули запах свободи.
Вітаю.
Ми вас обнімемо, любі ви наші. Ми вас раді бачити.
Вітаю. Все добре. Не хвилюйтесь, все добре.
Газета, в якій працював Віталій Голод, зараз не виходить у друкованому вигляді, працює сайт та соцмережі.
Газета вийшла двадцять четвертого числа, це був четвер, це був останній вихід газети. І потім ми природньо не випускали її. Я дуже боявся, чесно сказати, бо от за журналістику саме більше боявся. Я думав, що вони прийдуть в друкарню нашу і будуть хотіти випускати якусь свою газету.
Та для того, щоб випускати газету, треба мати клепки в голові. Друкарню в Токмаці росіяни використовували як гуртожиток.
Покрали комп'ютер, до речі, у мене вдома вкрали комп'ютер і всі мої документи, всі мої особисті документи. А в, в друкарні вони покрали комп'ютери, принтери, навіть бухгалтер мені казала, що і чайник украли.
У Києві разом із синами чоловік допомагав волонтерам, долучився до справ спілки журналістів. На початку повномасштабного вторгнення не вистачало рук. Віталій привозив газети із друкарні з заходу України.
Після деокупації Київщини багато було відряджень, та майже щодня кудись треба було з'їздити. І я їздив, я їздив з задоволенням, що я не сижу без діла, що я десь комусь все-таки потрібен. Ірпінь, Буча. І коли мені кажуть, Ну, ви настраждались. Отам люди настраждались. Це, це ви знаєте, я коли став тут працювати, я побачив, як люди настраждались. В Черніговці, в Чернігові повністю вщент зруйнована Новоселівка село. Теж це, це перший мій, перше моє відрядження було з, з цього місця роботи. А потім постійно був, я був Гостомель, Буча, Ірпінь, Макарів.
Новий колектив здебільшого жіночий, тож появі чоловіка колеги раді називають Віталія рятівником, бо ж у березні квіти в офісі були місяць без поливу. Жінки всі були в евакуації, а чоловік доглядав рослини. Віталій працює у центрі, часто гуляє містом після роботи, обов'язково підходить до стенда, де зображений його земляк. Вадим Фокша, азовець, загинув, коли в бункер потрапила російська авіабомба. Віталій вірить, що скоро зможе повернутися до роботи в газеті в рідному місті і напише про кожного полеглого земляка великі історії.